Не тільки нарциси різні всередині по типу, а є ще й е, зцілені, не зцілені. Тобто буде дуже залежати від наскільки людина травмована, да?
Мгм. Мгм.
І як апостол Павло, да, він був Савлом, можна сказати, незціленим нарцисом, е, став Павлом, він пройшов якийсь дуже важкий шлях, він, да, він не говорив, він щось з собою рефлексував, і він потім дуже багато зробив в плані е, поширення Євангелія, масштабування завдяки зціленої грандіозної нарцисичності.
Мгм. Мгм. Та, і д мені здається, що в нарцисів, е, тут якраз така, м, є небезпека, що в тебе може бути, ти можеш бути травмованим, але, типу, м, і такий: "Ну, мені, ну, я такий, ну, типу, мені мені так ок", і, типу, і портити, псувати життя всім навколо, бо бо я такий.
Мгм.
Але мені здається, це в кожного психотипу
Мгм.
Так, це в кожного.
таке. Але просто якщо в нарцис буде травмований, то це буде, ну, він буде знищувати людей.
Да, це руйнівна с- е, сила буде найбільшою, власне, тому їм з цим працювати треба найбільше.
Мгм.